Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині чоловік побив і зґвалтував жінку, а потім втік. У Луцьку чоловік випав з восьмого поверху і розбився на смерть. Мінус ворожі літаки. Потужні удари на Росії. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» дев'ятого червня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне і болісне. У Луцькій громаді дев'ятого червня попрощались із хоробрим воїном Романом Любихом, який віддав своє життя у війні із загарбницькою Росією. Військовослужбовця відспівали у Свято-Миколаївському храмі міста Луцька. Герой тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження трагічно загинув другого червня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Яблунівка Сумської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. На Волині чоловік побив і зґвалтував жінку, а потім втік. Як повідомили у поліції Волині, інцидент трапився вночі восьмого червня. Невідомий, зламавши замок, проник до будинку тридцятичотирирічної волинянки. Він погрожував жінці ножем, завдав їй тілесні ушкодження та зґвалтував. Після цього чоловік втік у невідомому напрямку. Жінку з множинними забоями та шоком шпиталізували до лікарні. Поліцейські розшукали нападника. Його виявили в лісовому масиві у Луцькому районі та затримали. Йому оголосили про підозру. Зараз нападник перебуває під вартою. За скоєне йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. На Волині авто злетіло у кювет. Постраждав пасажир. Як повідомили в поліції Волині, Д Т П сталося восьмого червня у Камінь-Каширському районі. сорокаоднорічна водійка легковика не вибрала безпечної швидкості, не врахувала дорожньої обстановки, виїхала на зустрічну смугу руху, після чого авто злетіло у кювет. Постраждалого шпиталізували. Трагедія у Луцьку. дев'ятого червня із вікна багатоповерхівки випав чоловік. Від отриманих травм він помер. Деталі та обставини інциденту дивіться у матеріалі.
У Луцьку близько десятої ранку біля ось цієї багатоповерхівки було людно. На місці працювали рятувальники, поліція, карета швидкої допомоги. Тут з вікна однієї з квартир випав чоловік. дев'ятого червня надійшло повідомлення про те, що на вулиці Дубнівській із квартири на восьмому поверсі випав чоловік. Ми приїхали на місце, щоб з'ясувати усі деталі. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, на жаль, травми, отримані внаслідок падіння, виявились несумісні з життям.
Сьогодні вранці на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що з вікна восьмого поверху на піддашок магазинів випав чоловік.
На місце події спрямували рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини. Разом з медиками, поліцейськими вони увійшли до, власне, потрапили на дашок через квартири, через під'їзд, але, на жаль, медики констатували смерть.
Чоловіка дістали із даху магазину, який є в цьому будинку. Рятувальники з поліцейськими помістили тіло в автівку ритуальної служби. Люди розповідають, що чоловікові було тридцять три роки. Він жив з матір'ю та бабусею. Працював у ай ті-сфері. Зі слів очевидців про те, що стало з її сином, жінка дізналась, коли в двері постукали правоохоронці.
Я навіть маму запитувала, там, то каже, нічого. Вона навіть і не знала, що він викинувся. Міліція прийшла під, позвонили в двері, а вона не хотіла пускати. Каже, ви не знаєте, там вас вроді би хтось викинувся. І вона давай його шукати, і все, почала кричати.
Жінка, яка живе на нижчих поверхах в цьому будинку, каже, почула звук падіння. Спочатку не зрозуміла, що це.
Звук такий, як оце, як будто взорвало щось. І тут же почалася тривога. От. Ну, а я зразу не встала, бо я поки встану, то довго. От. Вийшла таку потім, бачу, що і МЧСники, і швидка приїхала, міліція, то вони отут або щось робили.
А ваші вікна не виходять на цю сторону?
У мене виходить, в мене балкон виходить, от якраз отут.
І що ви побачили?
Ну нічого, люди стояли так от багато, дуже багато людей стояло, всі, всі дивилися вверх.
У поліції повідомили, що на місце події прибула слідчо-оперативна група. Попередньо подію кваліфікують як самогубство. Що могло спричинити падіння з висоти молодого чоловіка і чи був це нещасний випадок, нині з'ясовують правоохоронці.
У Луцьку рятувальники відчинили двері до квартири, мешканець якої тривалий час не виходив на зв'язок. Усередині виявили чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, який лежав на підлозі та потребував медичної допомоги. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Волині, повідомлення про інцидент надійшло сьомого червня на проспекті Відродження. Після огляду потерпілого надзвичайники разом із медиками транспортували його на ношах до карети швидкої. Торгувала липовими свідоцтвами про народження дітей в Євросоюзі. За даними слідства, така послуга коштувала три тисячі доларів. В такий спосіб з підробленими документами чоловіки виїжджали з України, як батьки трьох неповнолітніх дітей. Схему організувала жителька Луцька з чоловіком, який, до слова, раніше був судимий. Виїхати з України за допомогою такої схеми вже змогли сто сорок два військовозобов'язаних чоловіка.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У Києві в ніч на дев'яте червня внаслідок російської атаки було пошкоджено офісну будівлю в Дарницькому районі. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко у Телеграм. За його словами, на місці працювали служби. З'ясовуємо ступінь пошкоджень. Інформація уточнюється, написав Ткаченко. Через російську нічну атаку у Бориспільському районі Київщини пошкоджено житловий будинок, господарчу споруду та автомобіль. Одна людина дістала поранення внаслідок російської нічної атаки у Рівненській області. Про це повідомив голова ОВА Олександр Коваль в Телеграм. Дуже важка ніч для Рівненщини. Наша область зазнала потужного повітряного удару ворога. За попередньою інформацією, одна цивільна особа поранена. Йдеться у повідомленні. У день дев'ятого червня російські війська атакували центральну частину Краматорська на Донеччині, використавши безпілотник типу «Молнія». Про це повідомили у Краматорській міській раді. Внаслідок удару пошкоджено багатоквартирні житлові будинки. Триває уточнення остаточних наслідків атаки. На місці працюють аварійні та комунальні служби. Начальник однієї з груп штабу військової частини у Сумській області за безпідставну виплату понад два мільйони чотириста тисяч гривень бойових отримав підозру. Як повідомили в Нацполіції, за його вказівкою надавалися незаконні розпорядження щодо внесення неправдивих відомостей до службових рапортів. Шістьом військовослужбовцям, які не брали участі у бойових діях, нарахували та виплатили додаткові та одноразові винагороди у розмірі сто тисяч та сімдесят тисяч гривень. Військовопосадовцю за фактом перевищення службових повноважень може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі. Вперше в історії західний винищувач еф шістнадцять збив російський фланкер Су тридцять п'ять. Бій відбувся над північним сходом України. В рамках оборони Сумської області українські ве пе ес використовували винищувачі для бомбардування російських позицій всередині країни і в сусідній Курській області. Про це повідомило видання «Більд». У відповідь російські військово-повітряні сили відправили в бій високотехнологічний винищувач для завоювання переваги у повітрі Су тридцять п'ять, щоб збивати українські літаки. Однак, зазначається, пілот не знав, що потрапив у засідку. Разом з американським еф шістнадцять в повітря піднявся шведський літак, який перехопив Су тридцять п'ять ще за двісті-триста кілометрів до кордону і перервав координати еф шістнадцять. Американський винищувач випустив ракету, і Су тридцять п'ять був збитий за шістнадцять кілометрів від кордону на території Росії, неподалік від міста Коренево в Курській області. Пілот катапультувався. Українські винищувачі повернулися на базу без втрат.
Наші вдома. Українці повертаються додому з російського полону. дев'ятого червня розпочався обмін, який триватиме в декілька етапів найближчими днями. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Серед категорії тих, кого повертаємо зараз, поранені та важко поранені, а також молодші двадцяти п'яти років. Процес доволі складний, багато чутливих деталей, перемовини тривають фактично щодня, додає президент. Тепер до загальносвітових новин. У ніч на дев'яте червня в чотирьох російських аеропортах влада ввела тимчасові обмеження. В місті Чебоксари Чуваської республіки лунали вибухи. Про це повідомили у ворожих телеграм-каналах. Зазначають, що обмеження ввели в аеропортах Казані, Нижнього Новгорода, Саратова та Тамбова. За даними телеграм-каналів, кілька вибухів пролунали у Чебоксарах, Республіка Чувашія. Над містом було видно густий чорний дим. У місцевих пабліках публікували відео з безпілотниками. Інформують, що у місті розміщені підприємства, які виконують замовлення Міноборони Ер Еф. Спалахнула пожежа на заводі, який виробляє для російської армії приймачі «Комета», які захищають дрони Збройних сил Ер Еф від українських засобів РЕБ. Повідомляють, що завод призупинив роботу. Також Сили оборони України у ніч на дев'яте червня вдарили по аеродрому Саваслейка, що в Нижньогородській області Ер Еф. Їм вдалося уразити літаки. Про це повідомив Генеральний штаб Зе Ес У. Аеродром атакували сили спеціальних операцій Зе Ес У у взаємодії з іншими частинами сил оборони. Саме цей об'єкт росіяни використовують для ударів по території України. Зокрема, звідти регулярно злітають винищувачі Міг тридцять один К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинджал». Результати бойової роботи уточнюють. В Ем Зе Ес Ізраїля повідомили, що судно із шведською активісткою Гретою Тунберг, яке прямувало до сектору Гази, буксирується ізраїльським флотом до Ізраїля після того, як на нього висадилися військові. Про це повідомляє The Times of Israel. Селфі-яхта знаменитостей благополучно прямує до берегів Ізраїлю. Очікується, що пасажири повернуться до своїх країн. Повідомляється, що перед цим солдати висадились на борт судна з дванадцятьма активістами, які заявили, що пливли до Гази, щоб, цитуємо, підвищити обізнаність і доставити допомогу. Наразі невідомо, де їх утримують. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтеся.